Це щедрий і ласкавий Боже, зі сльозами на очах я припадаю перед Твоєю величчю і не в силі виразити словами того стану моєї душі, коли серце наповнюється любов'ю до Тебе. Яке щастя, який дар з неба народитися і жити на українській землі. О Боже, ти непереможний у своєму милосерді. Ти не перевершений у своїй премудрості, щедрість твоя не має меж, і у всьому видно діло рук твоїх, могутній Дніпро і зелені Карпати, блакитне небо і золотисті ниви, земля, наче казка, мова чарівна і пісні солов'їні, а вишивки які, люди добрі і щирі, працьовиті і розумні. Та перш за все побожні. Понад тисячу літ минуло, як світло Христової Євангелії застяйло на нашій землі, і ми стали дітьми Святої Вселенської церкви, якими ти, Господи, доручив органічно з'єднувати, взаємодоповнювати і взаємозбагачувати християнські традиції Сходу і Заходу. За Твоїм Господи, провидінням Україна несе важкий хрест на Голготу. морем крові і горами невинних жертв засвічили українці свою вірність до Тебе, правдивого Бога, бо тільки Ти, Господи, правда, шлях і життя вічне, куди нам без тебе. Упродовж віків темні сили зла намагалися стерти Україну з лиця землі. Зокрема, через те, що ми стали твердиною християнства. Рідко який народ у світі пережив стільки страждань, стільки випало на долю України, але ми відважно боролися за святу віру і з любов'ю вмирали за правду. Приносили тобі, Господи, в жертву найдорожче наше життя і клали Його на вівтар свободи. Нас катували окупанти за любов до колосочків, а ми відплачували їм хлібом. Нас винищували за доброту, а ми давали їм воду, нас вивозили з рідної родючої землі у дикі простори на край світу, а ми молилися за них. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що наш український народ ніколи не був окупантом і нікого в ярмі не тримав. Бо що людині з того, коли весь світ здобуде, а душу свою занапастить, хоч і тернистий шлях випав на долю України, але втім наше щастя. Бо ми через вузькі ворота входили до Царства Небесного, ми живі сьогодні, розумійте, народи, і ще не вмерла Україна, бо з нами всемогутній Бог, який запевним нас. Я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь.